Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих від з Євангелія від Івана. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. Черговий раз бачимо, як Іван розкриває прихід Ісуса Христа. І цим стихом, цією фразою, він, іначе речі, я скажу так, розкриває сутність людини. Чому людина не хоче жити з Богом? Чому людина відмовляється від Бога? Чому людина нищить інших? Тому що не хоче, щоб було виявлено її гріх. Ми ці дні з вами розважаємо і говоримо про те, що Бог є світло. Христос є то світло, яке прийшло до нас. Він прийшов для того, щоб ми просвітились, для того, щоб нам подарувати життя. А це можливо тільки тоді, коли людина виявить свою темряву, виявить свою хворобу, виявить свій гріх і буде від нього звільнятися. Тобто звільнення від гріха, звільнення від темряви – це є спасіння, це є життя. І от невіруюча людина – це та людина, яка відкидає можливість звільнитися від гріха. Більше того, вона тоді починає виправдовувати свій гріх. Вона хоче переконати всіх інших в тому, що її гріх, то зло, яке вона чинить, насправді є правильним. Черговий раз, знаєте, це все видно в тому, як пояснювали війну в Україні російське телебачення. Вони на нас нападають першими для того, щоб ми на них не напали. Якось, знаєте, звучить дуже дивно. Вони звільняють українців від українців, від нацистів, від бандерівців. Тобто кожен, хто розмовляє українською мовою, є бандерівець. Від нього і треба Україну звільнити від українців.
Тобто люди виправдовують свої злочини. Це те, що ми бачимо, те, що говорить нам євангелист Іван, що кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, бо світло виявляє його гріх. Тобто кожен, хто чинить зло, він перекручує правду, щоб виправдати свої вчинки. Я, знаєте, можна багато ще про це все говорити, але для мене важливо є, щоб кожен з нас сьогодні усвідомив ось цю важливу річ, що якщо людина виправдовує свій гріх, свій злочин, вона не живе з Богом, вона відкидає Бога. А відкидаючи Бога, вона живе у зневірі, вона живе без віри, вона є безбожною. А якщо є безбожною, значить, вона не любить життя. Вона знищує життя. Вона перекручує це все, підганяє під себе. Більше того, я скажу так, така людина створює свою релігію, створює свого Бога, який буде виправдовувати її гріх. Так як зараз, наприклад, говорять про ел ге бе те оті меншини. Наголошую, меншини. Їх виправдовують. Мовляв, Бог любить всіх. Так, Бог любить всіх, але Бог любить того, хто кається і чекає на покаяння іншого. А коли людина не визнає свого гріха, ця людина не має, вона отримає відповідне покарання. Згадаймо Содом і Гомору. Люди, які не каялись в своєму гріху. Що вони отримали? Чи це була любов Бога? Так, це була любов Бога, який не хоче, щоб більшість, тобто щоб інші люди заразилися цією хворобою. Це як приклад, я вам говорю. Та сама наша війна. Чому так зараз є великий наголос на тому, щоб як можна більше з нашого суспільства викорінити всього того, що пов'язує нас із Росією? Бо це та менши, це та меншість, яка може нас заразити. Я не говорю про російськомовних людей, але я говорю про слухання російськомовних е, е, пісень російських, російських співаків слухати, слухати російських блогерів, які нібито революціонери, які нібито виступають проти.
Бути прив'язаними до того радянського мислення. Розумієте, все це є дрібнички, але це ті дрібнички, які настільки в нас вкорінились, що ми тепер виправдовуємо, радше виправдовували оцю війну. Думаю, що е, бачили відео двох бабусь, які розказують про те, що Путін наш президент, що те, що по нас стріляють ракетами, це нормально, це Божа кара, так Бог захотів. Що це неправильно виступати проти влади, яка руйнує, нищить свій народ. Розумієте, про що мова йдеться? А звідки вони це взяли? Від тої меншини, меншості, яка намагається нас переконати, що так правильно. Тому важливо є усвідомити, що жити у світлі, тобто жити з Богом, це бути вільною людиною, це бути навільним народом. Але для того, щоб жити з Богом, треба визнавати свою темряву, тобто визнавати свої злочини, свої гріхи і в них, в них каятись і з них сповідатись. Це посил, це те, для чого прийшло ось це Боже світло до нас, для чого прийшов Ісус Христос, щоб нас вивести з темряви гріха, щоб ми більше не виправдовували свій гріх і тим самим руйнували все, що довкола є нас. Тож прошу всіх не боятись світла, не боятись світла, а викорінювати темряву із свого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну і всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх ти, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо денну молитовну варту. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!